Усім доброго дня, друзі! Готуємося до сезону нової інкубації, до нового сезону дві тисячі двадцять четвертий рік. Давненько на моєму каналі не виходило відео, але господарство живе, усі ми живі, здорові. І от сьогодні хочу показати вам розпаковку посилки інкубаційного яйця порода лівенські ситцеві. Цю породу давно я утримую, щороку підмішую нову кров до свого курячого стада. І от я на просторах Facebook знайшла продавця, який на своїй сторінці рекламує породи кур, які утримує, відео його, знайомив із особливостями кожної породи. От мене саме зацікавила лівенська ситцева порода. Я хочу підмішати нового, нової крові до свого стада. Прізвище Андрій Тимощук. У групах у Facebook він є, на його сторінку можна зайти, поцікавитися, там є багато чого цікавого. От, і сьогодні я вже отримала посилочку, хочу разом з вами подивитися, що сьогодні прийшло. Ось так посилка виглядає. Заодно подивимося, як люди пакують інкубаційне яйце. Був такий період, що я й сама торгувала інкубаційними яйцями, дуже добре у мене виходило. Продавала я інкубаційні яйця качок-шипунів, індокачок. Дуже добре мала відгуки, тому що через саме хороший оплід мала дуже багато подяк. І люди ще зверталися, але вже в мене в господарстві качок немає. Є гуси і є кури. Так, дивимося. Ось так запаковано. Зверху папір. Зверху папір. Далі. Ага, це тут треба ще дивитися, доставати, боюсь. Такі, ну, загалом можна подивитися, що е, дуже, дуже дбайливо, ретельно запаковано, аби яйця не колошкалися у коробці. Зараз подивимося, як далі. Так, ось я розпакувала поліетилен. Дивимося, як запакував продавець. Продавець дуже відповідально віднісся до <clears throat> своєї справи. Так, ось таких я замовляла кількість тридцять штук. Ось в таких ячейках мені прийшли інкубаційні яйця. Один, два і три. По десять штук. Глянемо зараз на яйце саме. Так.
Продавець знає свою справу. Бувало, мені так приходили, що були яйця засипані е, навіть в шелусі, були в тирсі, хто як. Ну, а оце дуже гарно запаковане яйце. І ось дивимось, кожне яйце обмотане у папір. У папір. Ще мене цікавить, як хазяїн його поклав. Дуже добре. Дивіться, поклав він гострим носиком донизу. Це необхідно для того, щоб камера повітряна була зверху, бо якщо яйця були і такі яйця, що приходили ось в такому вигляді, колись я замовляла фаверолі. Ось так яйце. І е, автор підписав літера Л, напевне, це те, що означає лівенська ситцева. Справді, у лівенських ситцевих таке матове яйце, ось такого кольору. Я пам'ятаю, як я своїх перших лівенців висиджувала, ось таке яйце гладеньке, без зазубринок. Ну, то що ось таке, це не страшно. Все одно я яйця всі перед закладкою дезінфікую. Так, поклала я назад. Ось усі яйця. Ось так запаковані. Що можу сказати з огляду на те, як запакована посилка, як відповідально господар віднісся до того, як сам заробляє копійку. Можу йому подякувати за це. І зараз ми перевіримо перше, чи він, чи яйце не калатається. Бо якщо яйце обсохше, це вже мінус дуже великий. Яйце свіже, чудово. Усім дякую, друзі, за увагу. Заходьте на чайок, підписуйтесь на канал, ставте уподобайки. Розпочинаємо висиджувати курчат. Усім дякую за увагу. До побачення!